Забезпечують бійців автівками. Івано-Франківський благодійний фонд з покликом у серці допомагає Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В перші місяці Великої війни волонтери дбали про амуніцію, далі ж зосередилися на машинах.
Благодійний фонд з покликом у серці зробив о, завжди головний акцент на те, що найбільше потрібно військовослужбовцям на передовій. І спочатку це, звісно, були засоби індивідуального захисту, потім це були також тепловізори, машини. І, звичайно, на, саме на автівках для Збройних сил України ми зробили свій акцент, оскільки саме їх дуже потребують наші воїни на передовій, оскільки вони є розхідним матеріалом і часто втрачаються внаслідок бойових дій.
Ці п'ять автівок благодійний фонд уже придбав для потреб Зе Ес У. Підготовлені машини для виконання бойових завдань поїдуть у різні бригади.
Дуже приємно, що благодійний фонд з покликом у серці по всій лінії фронту абсолютно різним бригадам та батальйонам, військовим частинам відправляє автівки. Також унікальність фонду, напевно, є в тому, що ми має, ми можемо по акту прийому передач, оскільки зараз військовий стан, передавати конкретно військовому в руки, в користування автівку для виконання бойових завдань. Усі автівки доставляються волонтерами благодійного фонду з покликом у серці з Литви, Латвії, Польщі, Норвегії, з інших країн, доставляються сюди, в Івано-Франківськ. Тут на С Т О вони повністю обслуговуються. Також важлива річ те, що ми обкатуємо машини, тобто постійно стараємося після ремонту дивитися, чи автівка вже повноцінно готова до бойових завдань. В основному ми, волонтери на автівках їздять по шутровій дорозі, по болотяних, по болотяній місцевості, там, де є бездоріжжя в Івано-Франківську, в Івано-Франківській області. Таким чином відразу видно проблематику машини і чи машина готова до виконання бойових завдань.
Один із цих автомобілів став уже сотим у роботі фонду. Його передали бійцю сил спеціальних операцій з позивним «Мазепа». Та оскільки чоловік нині на службі, машину для нього приїхала забирати його дружина Олександра.
Мій чоловік дуже давно знає хлопців з благодійного фонду «З покликом серці». Їм велике спасибі. Це не перша машина, яку дається моєму чоловіку на їхнє командування. І, звичайно, чесно кажучи, вам воїни вони не просять. Наші хлопці з благодійного фонду самі. Самі розуміють, що там Машини дуже швидко пошкоджуються і е, вирішили самі дати, ще, як сказали, юбілейний сотий автомобіль чоловіку, його командові для використання. Для їх, його побратимів і для нього важливі автомобілі для пересування. А так як вони в команді С С О, вони знаходяться не постійно на одному й тому тій самій позиції, і їм треба пересуватися і якнайшвидше.
Щоб придбати та відремонтувати всі ці сто машин, кажуть волонтери благодійного фонду «З покликом у серці», знадобилось понад п'ять мільйонів гривень.
сто сорок тисяч гривень пішло на цю автівку. Це закупівля, ремонт, пофарбування і облагородження там різні такого плану, закупівля запчастин. В цілому бувають винятки, коли власники за кордоном продають автівки, скажімо так, дешевше. Бувають винятки, буває таке, що і коштує автівка сто тисяч гривень, можна її купити. Це все залежить від фізичної особи за кордоном. Поляків, литовців, латвійців в основному це ті люди, які продають такі автівки, і ми їх можемо купити в Україні, практично не залишилися.
Загалом кошти на потреби Зе Ес У фонд має завдяки донатам та підтримці місцевого бізнесу. Ба більше, левову частину коштів, каже Віталій, надають саме підприємці.
десять, десять бізнес-проєктів працюють з нами і на постійній основі кожного місяця хтось виділяє певний бюджет. Це основна маса, це основна маса фінансова, яку фонд може акумулювати для закупівлі, ремонту. Також ми працюємо по дронах різної модифікації. Відповідно, ділимо надходження десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, це автівки і дрони.
Крім того, зазначають благодійники, обслуговування та підготовку усіх машин для фронту місцеві С Т О виконують безкоштовно.
Всі автівки приїжджають з незначними поломками. Саме найголовніше, волонтери звертають увагу на мотор, звісно, щоб на серце машини. І е, найголовніше, що С Т О з Івано-Франківська, досить велика кількість С Т О, абсолютно безкоштовно е, зремонтували нам усі сто автівок. Ми тільки збираємо кошти на е, різні запчастини.
Майстер ходової частини Віталій Кушак відремонтував для Зе Ес У уже чимало автівок. Каже, роботи біля них є багато, але виконувати її треба якісно і оперативно.
Ми вже як півтора от роки від самого початку війни вже обслужили близько двісті двадцять автомобілів. Це все йде на безкоштовних засадах, але хлопці всі працюють з радістю, немає ніяких, все працюємо, чим можемо, тим і допомагаємо.
Зазвичай, каже чоловік, машини приїжджають у досить запущеному стані. І щоб відправити їх на фронт для виконання бойових завдань нашими бійцями, кожна автівка проходить тут капітальне обслуговування.
Приїжджають вже в дуже стані поганому, так що ми їх обслуговуємо повністю. Я би так сказав, що одна йде десь, ну, два дні працюємо. Щеплення треба буде міняти відразу вже на будь-якому авто.
Ремінь привода треба міняти відразу ж на будь-якому авто. І, в принципі, ну, по ходовій все, все, що є погане, ми все робимо. Нема такого, щоб ми сказали, ну, щось там трішки ще би хай би їхало, ми просто от робимо під завод, як то кажеться.
Волонтери кажуть, працюватимуть доти, доки буде потрібно, бо велика війна з російськими окупантами триває, і тільки разом ми можемо в ній перемогти.